Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер 1, місто Суми, Кишко Богдана. Олександр Олесь "Княгиня Ольга". Керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна.
Тихий теплий літній ранок. Сонце встало, вітер спить. Вийшла дівчина на річку, сіла в човен і сидить. Чарівна сама, як ранок, задивилася на світ. Білий шум на синіх хвилях, на деревах білий цвіт. Любо жити на сім світі, щастя любого ждучи. Ах, коли б лише згадати сон, що снився уночі. Дивний сон, якісь палати, лицар в зброї на коні, ліс такий страшний, таємний, поле, море вдалині, далі хмари, грім, пожежа, плаче стогін з-під землі. Лицар велетень в кайданах, кров на білому чолі. І замислилась красуня, згадка в серце їй вп'ялась. Нагло шелест! Обернулась, перед нею Ігор князь. На йому вбрання просте, без оздоби, без відзнак. Лук з залізними кінцями, збоку стріли й сагайдак. Привітався з нею Ігор і сказав перевести. Загойдався на хвилях човен і поволі став плисти. І очей не зводить Ігор, що за дівчина краса. Заговорить думка сонце, очі сині небеса. Хто вона, чия і звідки, князь докладно розпитав, а на другий день по неї і сватів своїх послав.
І за князя вийшла заміж проста дівчина з села. І до смерті вірним другом князю Ігорю була.